Вітаю вас, дорогі глядачі! В ефірі на каналі ТТБ знову «Мамина школа» для батьків і малюків. Тож сьогодні ви зустрінетесь із тернопільськими слінгомамами, дізнаєтеся, які переваги і недоліки слінгів. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Барвисті візочки, кенгурушки, слінги стають першими помічниками для молодих мам і маленькою оазою для їхніх малюків. Вибір різноманітний, однак сьогодні більшість батьків для комфортного контакту зі своєю дитиною вибирають саме слінг, який, до речі, має більш ніж тисячолітню історію. Слінг – це шматок тканини, призначений для носіння дітей від народження до 2-3 років, в якому малюк розміщується в фізіологічному положенні, як у мами на руках. Доведено, що немовля потрібно носити на руках стільки часу, скільки воно потребує. Тоді ваша дитинка виросте спокійною, впевненою, самостійною і сильною. Дарія Горон – мама трьох дітей – восьмирічної Яночки, шестирічного Ярослава і майже трирічного Марка. Наразі у родині чекають на поповнення. Жінка усіх діток виносила у слінгу, має неабиякий досвід, тому охоче ділиться ним і з іншими. Дарина впевнена, слінг – добрий мамин помічник.
По-перше, він робить вільними мамині руки, бо так, якщо ми тримаємо дитинку на руках, ну максимум одна рука може бути вільна і то. Слінг, якщо дитина спокійна, якщо, в принципі, звільняє мамі дві руки. І другий такий дуже помічний момент, слінг дуже гарно навантаження розподіляє по маминому тілу. Тому і 10 кілограм, наприклад, не відчувається. Вперше почали користуватись старшою дочкою, тоді ще це було 8 років тому, тоді ще інформації практично не було, особливо в Тернополі про слінги. Ще навіть інтернет, ну, особисто в нас, бо це щось таке було, тільки з'являлось. От, але знайшли, десь почули, десь побачили, в школі материнства я бачила, такі були листівки, інформацію про слінги, знайшли матеріал, як самому пошити слінг. От, і пошили свій перший слінг. <laughs> Він, ну, вже зараз з свого досвіду я бачу, що він був досить невдалий. Так само не було гарних інструкцій по носінню. Але Ну, брали здоровий глузд, розуміли, що дитинка все-таки має бути рівно, має бути в гарному положенні. Ну і як могли, мотали і на своєму досвіді вчились. То зараз взагалі в світі дуже є така тенденція, що мами починають все більше і більше дізнаються про це і носять в слінгу, тому не порівняти за рік, за два, наскільки більше інформації. От, тому і більше варіантів намотки, як намотати, і різні нюанси, як там зручніше підтягнути, як там дитинку розташувати. І то все, насправді ті всі нюанси, вони грають дуже велику роль. Тому, звичайно, з третім малюком носіння це взагалі було вже таким, я вже все знала, все вміла і по максимуму, <laughs> можна сказати, по максимуму використовувала можливості слінгу. Взагалі-то слінгу можна носити з народження, але тут найбільш важливий момент, щоб мама вміла правильно примотати, щоб вона правильно розташовувала дитинку, щоб дитинка була готова, скажімо так, до носіння, щоб з здоров'ям було все, щоб не було ніяких протипоказань. От. А так, в принципі, з народження.
Існує три основних види слінга – слінг з кільцями, слінг-шарф та майслінг. Зараз подивіться, як правильно зав'язувати слінг-шарф.
Це слінг-шарф. Він представляє собою просто такий довгий, <laughs> дуже довгий прямокутник. Інколи мами лякаються, ну навіть дуже часто лякаються, що він такий великий, але насправді дуже зручно ним користуватись. Серединка помічена, якраз для того, тому що на око важко визначити. Ми серединку прикладаємо на живіт, а хвіст через плече перекидаємо. Так само симетрично робимо з іншою половинкою. Важливо тут, щоб нічого не перекрутилось. Що в нас виходить? У нас виходить кишенька, де буде розташовуватись дитина. І є два хвоста, якими ми регулюємо натяжіння цієї кишеньки. Тобто я, наприклад, тягну за частинку біля шиї, і в мене, бачите, підтягується верхній край. Це якраз перевага слінга, тому що він дозволяє не просто дитину взяти, притягнути, щоб вона була біля мами висіла, а він дозволяє по всьому тілу рівномірно підтягнути настільки, наскільки потрібно. Відповідно, тіло дитини має можливість рівномірно притягнути. Так, тепер ми беремо дитину, беремо на плече. Спочатку ми розміщаємо ніжки.
Далі важливо, щоб дитинка зайняла правильне положення. При цьому положенні ми попу так просаджуємо. От, ну, на ляльці, може, не зовсім це виглядає правильно, але суть така, що попа йде вниз, обов'язково колінки від попи мають йти вверх і вже від колінок звисати вниз. Така М-положення називається. І далі ми на дитинку натягуємо цю кишеньку. Якщо маленька дитина, ми повністю розміщаємо з ручками. Старшій дитині вже можна лишати ручки назовні. І то, що я говорила, ми підтягуємо, тянемо за хвости, а в нас натягується ця кишенька. От. І далі я проходжусь по всій ширині цього хвоста. От, і рівномірно підтягую. Так само з цього боку. От. Далі перехрещую під попою в дитини і під ножками провожу. От. І далі це зав'язується, вже залежить від довжини хвостів, зав'язується в якомусь місці на талії. От, ну, <laughs> отак це виглядає.
Саме тому сучасні батьки зупиняють свій вибір на універсальному засобі, що пристосований для носіння дитини вдома і на вулиці. Слінг допомагає мамі займатися повсякденними справами, тримаючи дитятко коло себе з перших днів його життя. Тернополянка Оксана Жук виховує півторарічну донечку Марічку. Каже, слінги дарують матусі чудову нагоду підтримувати грудне вигодовування на вимогу дитини в будь-який час, не привертаючи сторонньої уваги.
Слінгом познайомилася ще також під час вагітності. На школі материнства я побачила, як Дар'я Горон, наша слінгоконсультант та консультант по грудному вигодовуванню, приносила свою найменшу дитинку. В ньому мені також дуже сподобалося. І тому після родів одразу ж, як тільки з'явилася можливість, то ми поїхали до неї на консультацію, підібрали собі слінг і так почалося <laughs> наше слінгоносіння. Зараз користуюся слінгом з кільцями, ось можете побачити. Тут кільця, це йде слінг на одне плече. Дуже добре він по дому, тому що легко дитинку запхнути, витягнути, а також дуже добре після року, тому що дитинка вже активно ходить і тому більше ним користуюсь. Хоча також починала з слінгу шарфа.
Це самий простий слінг.
Слінг-шарф, ну не можна сказати, кожен має свою унікальність. Цей чим добрий, легко запхати дитинку, посадити, легко витягнути. Тут тільки те, що перевіз регулюється. Слінг-шарф Важче намотувати, але зате нагрузка йде на два плеча, тому легше для мами.
Оксана Жук користується слінгом, який має металеві міцні великі кільця діаметром 6-7 см. Переконана, розмір кілець важливий для регулювання всієї конструкції. Великі кільця дозволяють підтягувати бортики слінга окремо, що суттєво для зручного контакту матері і дитини.
Зараз я вам покажу, як потрібно вдягати слінг з кільцями і садити туди дитинку. Отже, беремо на одне плече, кільця мають фіксуватися, можна навіть трошки далі, тому що будуть вони посуватися вперед, щоб не були дуже низько, так тоді буде дуже нагрузка на одне плече, буде незручно для мами. Беремо дитинку. Марічка, ходи. Садимо, розправляємо тканину. Ось. Бачиш? І тут підтягуємо, як зручно. Бачите, кільця посунулися трішки. Все. Можна також ще на бедро. Тоді легко посунути, дитинка буде збоку. Зручно годувати грудьми. Можна прикритися цією тканиною, тому дуже часто в маршрутках, в таких публічних місцях ми в цьому слінгу невідривно від грудей.
Відомо, що навіть найменші дітки, як губки, всмоктують будь-яку інформацію. Саме тому, використовуючи слінг, мама Галина Денчик разом з синочком Юрчиком ходить на виставки та концерти, підкорює невисокі гірські вершини і вдихає свіжий аромат літнього лісу. Жоден візочок не зможе подарувати дітям стільки чистого повітря, комфорту і приємних вражень, каже Галина.
Намотали і ну от дуже сподобалось. І навіть в перший раз я змогла з першого разу, тобто йому слінгу дати груди. От, і йому сподобалось, він не плакав.
Ви кажете, що слінг як вбрання вже для мами.
Так, як вбрання для мами. Так, бачите, підбираємо <laughs> по аксесуарах різних.
Не важко взагалі постійно, ну, тому що дитина важка.
Ну, дивіться, якщо от якби вам з непривички взяти його на руку і примотати слінг, було би важко. А так як я його ношу там з 3 місяців, грубо кажучи, то і навантаження, він росте, і навантаження ну, так, помаленьку так само росте, і я не відчуваю тепер тої важкості.
Тобто ця новизна вам повністю підходить. І якщо буде друга дитина, то ви обов'язково.
Обов'язково тільки слінгу з самого народження.
Попри всі переваги слінгів, лікарі не рекомендують носити дітей таким способом весь день, оскільки зростає навантаження на хребет матері, навіть якщо вона носитиме слінг на різних плечах. І насамкінець хотілося б побажати, щоб ви носили своїх малюків коло серця, принаймні доти, доки вони самі цього хочуть.
Домашня тваринка – це завжди бажаний подарунок для кожної дитини. Чому діти їх люблять? Можливо, вони ближчі до природи, ніж дорослі. Для дітей тварини цікавіші за іграшки, з ними веселіше грати, вони загадкові, грайливі, добрі і слухняні.
Дорогі друзі, сьогодні ми вам також розкажемо про захоплення тернопільських дітей, а саме про їхніх домашніх улюбленців.
Я ще від народження свого хотів спаніельку собачку. Я постійно писав на Миколая, що хотів спаніельку. І моя мрія збулася цього прекрасного собачку.
Розкажи, будь ласка, як ти за ним доглядаєш і взагалі, що це дає тобі?
Я за ним дуже уважно доглядаю. Він мені дає радість, може зі мною погратися.
Тобто це твій справжній друг?
Так.
А розкажи якусь цікаву історію, яка пов'язана з ним.
Він в мене ще не пройшло десь 6 днів, відколи я його взяв. Він дуже послушний пес, він може прихистити свого хазяїна. Ця порода спаніелька, вона може грати з дітьми, вона дуже любить дітей і не може ніколи зрадити свого хазяїна.
Ага, і вона не агресивна.
Ні, не агресивна. Її варто купувати. Вона дуже помірно гарна порода.
Мого улюбленця звати Бакс. Я завжди ще від народження хотів дуже собаку. І мені, коли я перший клас пішов, мені якраз на день народження тато з Києва привіз собаку.
А чому саме лабрадор?
Бо він завжди не кусається, ну, ніколи ще не кусав, не було таких історій в світі. І в нас просто є ще в родині маленька дівчинка, і вона з ним грається. Якби була овчарка, я навіть не знаю.
Тобто він не агресивний?
Ні, він ніколи ще нікого не вкусив, не гаркнув, не сковильнув. Він на дітей взагалі.
А він чемно взагалі себе поводить? Вихований?
Вихований, дуже всіх слухає.
Постійно команди, ти його вчиш?
Вже не вчимо, але він вже все знає.
Ага.
Ми ще коли його купили, він ще від мами знав 5 команд.
Угу. А ще скажи таке, як ти за ним доглядаєш і чи не важко тобі?
Не важко, ми зранку, в обід, ввечері ходимо з ними. Для нього, як кажеш, гуляти, то для нього вже життя, як рай. Він завжди нам.
Він нас вигулює, не ми його.
І скажи кілька порад для тих дітей, які б захотіли також мати лабрадора.
Ну, його треба годувати, по-перше, кожен час гуляти з ним обов'язково. І не бити його, бо якщо його бити, він може потім обідитись і взагалі не буде навіть дивитись на вашу сторону.
Друзі наші менші вміють унікально розділяти з нами наші проблеми і радості. Вони можуть з нами порадіти, якщо у нас гарний настрій, і посумувати тоді, коли хочеться плакати. Вони все відчувають і розуміють, але не можуть висловити словами. 3 тижні тернопільські школярі безкоштовно вивчають англійську. Щоб навчити їх іноземної, викликався приїхати учитель з Канади Тарас Малюжинський. Щодня у центральній дитячій бібліотеці міста уроки тривалістю 2 години. Для занять сформували дві групи. Навчання в ігровому форматі. Діти кажуть, що влітку вчитися неважко, у кожного своя мотивація.
Мені чомусь хочеться тут вчитися влітку. Ну і є один плюс. Я тут проводжу 2 години свого дня, і я нічого вдома не роблю. От, наприклад, у мене є маленький брат, я маю за ним дивитися. А так то я тут проводжу і ще докладно навчаюся.
Я не хочу байдикувати, тому я хочу зайнятися якимись ну, цікавими речами. Я почала шукати в словниках і знайшла ті слова, які я не знаю. І потім мені стали ті слова легко казатися. Тобто, наприклад, слово я не розуміла і казала слово яблуко apple, а яблуко називається apple.
У Канаді Тарас Малюжинський вчителює в середній школі, дякує в церкві, займається танцями, цікавиться історією, географією. З дітьми працює активно, постійно змінює до них підхід.
Маємо маленькі інсценізації також для них. Вчора один був лікарем і мав операцію і перевіряв частини тіла. А з тими старшими ми виписали запитання на інтерв'ю, то сьогодні будуть нібито говорити з королевою Єлизаветою, і з Путіном, і з Януковичем, і з Вейном Грецьким.
Клопоти з тернопільськими школярами немає, каже пан Тарас. Діти, у свою чергу, в захваті від підходу наставника.
Тут безплатно і тут гарно вчать, на дворі ми буваємо. Тут цікавіше, в школі не грають ігор. Ми тут виходимо на природу, тут ніхто не кричить.
Оцінок не ставлять.
А де кричать?
В школі кричать.
Хто?
Вчителька.
Учитель з Канади вважає, що все залежить від того, як практично підготується вчитель. Діти під час уроку набираються не лише знань, а й його настрою і енергії.
Як я був учнем, що не раз нудно було сидіти, слухати ті уроки, і з тої причини я беру такий підхід з дітьми. І то є цікавіше, і веселіше, і багато більше матеріалу можна покрити тим способом.
Тарас Малюжинський родом з Тернопільщини. Його батько народився у Кременці. Узимку пан Тарас через інтернет познайомився з письменницею Іриною Мацко. Ще тоді виникла ідея навчити дітей англійської. Залишалося знайти підтримку.
Забезпечення харчуванням і проживанням – це була наша умова, тобто наша відповідальність. І зараз він проживає на квартирі. Ми йому зняли квартиру і харчується у файному місті Тернопіль, в ресторані. Забезпечення цього взяв на себе Роман Заставний, так, за що ми дуже йому вдячні, тому що, напевно, Тарасу дуже подобається. І квартира, оскільки це на Дружбі, це недалечко від нас.
Безкоштовно викладати уроки англійської Тарас Малюжинський планує і далі. За першої нагоди ще приїде до Тернополя.
Я Мишка Гуммибер, вкуснющий Гуммибер. Я мармеладный, вкусный, пухлый Мишка Гуммибер. Я Мишка Гуммибер, вкуснющий Гуммибер. Танцующий, поющий, клевый Мишка Гуммибер. О, yeah, гумми, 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 Мишка Гуммибер. Гумми, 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 Мишка Гуммибер. Прыгай со мною вместе, смейся, со мною вместе хлопай, со мной в ладоши хлоп, хлоп, хлоп. Прыгай со мною вместе, смейся, со мною вместе хлопай, со мной в ладоши хлоп, хлоп, хлоп. Я Мишка Гуммибер, вкуснющий Гуммибер. Я мармеладный, вкусный, пухлый Мишка Гуммибер. Я Мишка Гуммибер, вкуснющий Гуммибер. Танцующий, поющий, клевый Мишка Гуммибер. Oh yeah. Ба-ба-би-ду-би-ду-би-юм-юм. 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 Укуси три раза. Ба-ба-би-ду-би-ду-би-юм-юм. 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 Ты поймешь все сразу. Гумми, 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 Мишка Гуммибер. Гумми, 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 Мишка Гуммибер. Прыгай со мною вместе, смейся, со мною вместе хлопай, со мной в ладоши.
Хлоп, хлоп, хлоп. Прыгай со мною вместе, смейся со мною вместе, хлопай со мной в ладоши, хлоп, хлоп, хлоп. Я Мишка Гуммибер, вкуснющий Гуммибер. Я мармеладный, вкусный, пухлый Мишка Гуммибер. Я Мишка Гуммибер, вкуснющий Гуммибер. Танцующий, поющий, клевый Мишка Гуммибер. Я Мишка Гуммибер, вкуснющий Гуммибер. Я мармеладный, вкусный, пухлый Мишка Гуммибер. Я Мишка Гуммибер, вкуснющий Гуммибер. Танцующий, поющий, клевый Мишка Гуммибер. Я Мишка Гуммибер, вкуснющий Гуммибер. Я мармеладный, вкусный, пухлый Мишка Гуммибер. Я Мишка Гуммибер, вкуснющий Гуммибер. Танцующий, поющий, клевый Мишка Гуммибер. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Я Мишка Гуммибер, вкуснющий Гуммибер. Я мармеладный, вкусный, пухлый Мишка Гуммибер. Я Мишка Гуммибер, вкуснющий Гуммибер. Танцующий, поющий, клевый Мишка Гуммибер. Oh yeah. Гумми, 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 Мишка Гуммибер. Гумми, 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 Мишка Гуммибер. Прыгай со мною вместе, смейся со мною вместе, хлопай со мной в ладоши, хлоп, хлоп, хлоп. Прыгай со мною вместе, смейся со мною вместе, хлопай со мной в ладоши, хлоп, хлоп, хлоп. Я Мишка Гуммибер, вкуснющий Гуммибер. Я мармеладный, вкусный, пухлый Мишка Гуммибер. Я Мишка Гуммибер, вкуснющий Гуммибер. Танцующий, поющий, клевый Мишка Гуммибер.
Ви готуєтесь стати батьками або вже виховуєте своє маля? У вас виникає безліч запитань. Тоді дивіться «Мамину школу» щонеділі о 16 годині. Ми відповімо на усі ваші запитання. А якщо маєте гарні фото ваших діточок, наша рубрика «Мамина радість» залюбки продемонструє. Отож надсилайте на адресу: місто Тернопіль, бульвар Шевченка, 17, обласне державне телебачення, передача «Мамина школа». Чекаємо!